І так, хлопці і дівчата, всім привіт! Сьогодні буде таке просте коротке відео. Думаю, кожен з цим грався. Може, комусь і не попадалось. Не загораються стопи. Предохранителі все нормально. Виною цьому всьому стоїть отака от жабка, лягушка, як кажуть на нього кацапи. Ну це вже в мене така психом попаяна, опаяна. Коротше, відколи я купив цю машину, раз в півроку, мабуть, я її міняю просто. Отака от стояла на машині. Фає, от її номер, якщо бачите. Купив я тільки машину, вона в мене навернулася на другий же день. Поїхав, я купив таку же. Поставив, поїздив, може, з півроку, перестала робити. Розібрав там, попідгинав ці контакти, поставив назад, наче поробила. Поробила тиждень, вивернулась. Психанув, поїхав, купив знов нову, знов півроку, реально півроку. Я їх купляю літом і на Новий рік. І коротше, вони оце, це я просто вже психанув, бо її зафіксував і паяльником просто оплавив, бо треба було швидко мені їхати. Я думаю, щоб ніхто у мене не втарабанився по трасі. Оплавив був. І опять же хватило на тиждень. Тобто, що з ними робиться не так, якої якості ті пластинки, я їх там уже і підгинав, і провіряв, і тестером видзванюєш, все наче робить. Запаяв її нафіг, от поклацав, все робить чітко. Ставиш туди на машину, блін, тиждень якийсь поїздив, воно все вже знов десь там так пластинка відходить і так далі. От такі фаєшні я вже просто думаю, не буду купляти. Заїхав сьогодні в магазин, мені хлопці предложили, я візьми еру постав, попробуй. От і номер. Отака. Отака більша вона йде. Тоже б'ється по ВІН-коду на цю машину. Ось бачимо її номер 330503 Едік 25. <laughs> Так, роз'єм такий же. Вона трохи, цей шток, грубший тут. Ходить, кстати, плавніше. І так же само вона встановлюється. Ставимо її, надіваємо на неї роз'єм, ставимо туди і провертаємо, щоб вона сіла на своєму місці. Тобто установка доволі проста. Там вона ставиться там і на 90 градусів практично вона там повертається і стає на своє місце. От зараз поставимо таку от еру. Не знаю, хто ставив які, пишіть в коментарях, тому що, я ж кажу, оці фіолетові, вони якісь неудачні. Я думаю, не треба всім показувати, що треба нам отака отвертка Torx. Щоб викрутити два болта з цієї кришки, здергується ця кришка. На ній був поролон. Поролон вже, понятне діло, нема. І там просто вставляється ця штука. Прижимаємо педаль тормозу руками і вставляємо спокійно, щоб не виламувати його оце діло. А потім педаль відпускаємо. Хто які ставив, кидайте ссылки, назви, в кого яка ходить, бо от цих реально в мене машина вже ось сюди на весну 3 роки, а я їх вже поміняв штук 5, мабуть, без брехні.